На яких обертах повинен їздити ваш дизельний двигун? На яких обертах повинні їздити ви? Чому я в костюмі? Чому велосипедисти взагалі існують? На це та на інші несуттєві запитання, можливо, ми дізнаємося випуск сьогодні. Але зараз ми будемо робити огляд на цей універсал від Porsche. Саме так, здавалося б, що тут написано «Фокус», тому що це Ford Focus 2019 року на моторі 1,5 дизель і ручною шестиступінчатою коробкою передач. Чому я сказав, що це універсал від Porsche? По-перше, він виглядає красиво. Ну, це об'єктивно, ми зараз подивимося. По-друге, ось цей напис «Фокус» на весь багажник. Ну, нічого не нагадує вам. Я спочатку думав, що це нагадує Porsche, але вибачте, я трошки архаїчний чувак. Як виявилося, зараз це в тренді. От, наприклад, навіть Honda так ліпить на весь багажник тепер назву свою. Інші автомобільні бренди теж так роблять. Давайте ж оцінимо дизайн цього першого універсалу від Porsche і почнемо ми з того, як виглядає передня частина автомобіля, а саме мордаха. Давайте подивимося на цю решіточку. Ну, красиво, об'єктивно красиво. Що мені подобається, так це те, що фари ось такі, в них є денні ходові вогні противотуманки. І, в принципі, ну це вже звичайна річ, коли при повороті направо або наліво підсвічується ще права або ліва сторона противотуманками. На жаль, фари не повертаються, але ну хоча б так. Керування. Значить, з цієї сторони у нас і поворотники, фари, і ось тут от збоку така кнопочка непримітна, це тримання в полосі. Доволі непогана функція, якщо камера ось тут вбудована бачить полосу, вона фіксує і потім така вібрація невеличка є, тобто з цією вібрацією вона вас повертає в полосу або звертає вашу увагу. Тут є попередження про зіткнення, ось таким чином воно працює. В принципі, ну, зручна історія. З цієї сторони у нас керування двірниками, тут от ця крутилочка – це про швидкість. А ось це от задній двірник вмикається, вимикається. Ну і, якщо чесно, це якась ганьба. Оця от така от пімпочка, вона ну, якось максимально дешево. Взагалі, оцей перемикач, він такий максимально дішманський-дішманський. От, але воно працює і якби ладно. По-перше, це механічна коробка передач, але це сучасна механіка. Тобто вона, наприклад, от мені підказує, коли переключатися на наступну передачу. От зараз от вона світиться, показує, чи переходь на четверту. Але насправді це трошки низькі обороти для того, щоб переходити на четверту. Тобто після того, як вона мені показує, я зазвичай ще чуть-чуть розкручую двигун і тоді переходжу, тому що тоді якраз немає просадки по потужності. Давайте тепер пройдемося по режимах і про тому, як же ця машина їде, як вона в ходу. Як відчувається машина в режимі еко. Педаль газу стає більш такою ватною, В неї стає такий великий хід. От ви нажимаєте, але вона не їде. Так вона так повільно-повільно набирає. От, ну, мені дуже насправді мені не дуже подобається цей режим. Тут також є режим спорт. От зараз ми перекинулися в режим спорт. В режимі спорт, от цей індикатор, коли перемикати передачі, він чуть-чуть пізніше починає нам ідентифікувати про те, щоб ми перемикали передачу на наступну. Це раз, а два, педаль газу стає більш різкою. Тут є система старт-стоп, і її можна відключити, тому що це дизельний двигун. От зараз я, давайте я її не буду відключати, от зараз я зупинюсь, і зараз машина заглохне. Я зупинився на світлофорі. Будь ласка, спрацювала система старт-стоп, машина заглохла. Крім того, ми зараз стоїмо на схилі, я відпустив гальмо, тому що в мене автохолд. Автохолд працює, ось, і він тримає зараз машину на тому, щоб вона не котилася. Що таке система автохолд? Це коли я зупиняюсь, я чуть-чуть сильніше нажимаю на педаль гальма, і виходить так, що машинка не відкочується назад. Це не стоянкове гальмо, але це дуже зручно. Можливо, воно зношує систему, але це настільки зручно в заторах, от, що не потрібно постійно тримати педаль гальма, що не потрібно сліпити, якщо це вночі десь ввечері своїми задніми ліхтарями водія позаду. Тобто я, в принципі, користуюсь цією системою. Мені подобається. Що в нас ще цікавого є в цьому автомобілі? По-перше, це 4 склопідйомника повністю автоматичних, тобто ми можемо повністю опустити скло і повністю підняти його в автоматичному режимі. А тепер дивіться, такої опції навіть в Теслі немає. Чик. Повністю автоматизовано опускається до кінця, повністю ховається скло, розумієте? Ну от ми і в салоні. В цілому він мені подобається. Тобто, як виглядає торпеда, як виглядає оця от лінія. Зараз от дефлектори вже такі сучасні, вони вже більш такі от рубані. В принципі, це не дивно, тому що машинка 2019 року, зрозуміло, що вона сучасна. Мені подобається кермо. Воно в цілому могло було б бути трошки грубше, але чуть-чуть буквально. От. Але воно прикольно виглядає, це перше. По-друге, воно, в принципі, нормально в руках. Воно трошки слизьке, до речі, от я не знаю, чому так. Шкіра це чи шкірозамінник, ну шкірозамінник швидше за все. Ось, в ньому є кнопочки. І взагалі сам дизайн керма, він доволі красивий. Мені подобається, як він виглядає. Ось ця центральна частина, тобто нічого зайвого. Ось ця така шпиця нижня, трикутна. Якщо ми йдемо до кнопочок, вони розташовані в доволі зручних місцях, все зрозуміло. Єдине, що їх спочатку мені здавалося, що їх занадто багато. Тобто тут і джойстики, і кнопочки, кнопочки регулювання гучністю, кнопочки перемикання треків з іншої сторони, круїз, Менюшка, керування менюшкою. Але, в принципі, десь через буквально там тиждень-два дуже легко до цього звикаєш і все good. Ось такий стандартний блок керування світлом, просто тут крутілочка, тут яскравість, ну, це противотуманки. От, ось тут це позицію, регулювати позицію фар, регулювання фар таким чином працює. А ось тут ще є ось така от кишенька, не знаю для чого, може для монеток. Величезний прикол цієї всієї мультимедії і цього всього в тому, що є Apple CarPlay. Але він під'єднується через дріт. Якщо ми говоримо про те, що у вас весь телефон тепер на екрані і вам не потрібно якихось тримачів, приблуд і інших речей, це дуже зручно, мені це подобається. В мене раніше не було автомобілів у власності з Apple CarPlay, тому я дуже зацінив цю фічу. І коли ви під'єднуєте шнурочок до телефона, вам не потрібно вже там якісь підключення додаткових, все автоматично включається, навіть до того, що автоматично починає грати музичка. Це зручно. Мені подобається, як цей універсал виглядає збоку. Мені подобається, як іде ось ця лінія, ось так доверху. Якби це справді був універсал від Porsche, то він цілком міг би ось так виглядати. Пішли подивимося, як це виглядає позаду. Задні ліхтарі виглядають доволі сучасно і стильно. Стильово, прям мені подобається. І в цілому разом з ними, гляньте, гляньте, як симпатично виглядає ця жопка. І ще окрему увагу прошу звернути на колір. Помітили, який він прикольний? Ну, це, я не знаю, як він називається, він такий типу сизий, як голуб, не знаю. Ну, але він мені дуже подобається. Ось я сів відразу за собою, ось ще скільки місця в мене є перед сидінням. Для ніг ніша під сидінням, в принципі, зручна, можна сидіти так, можна сидіти так. Ось такий є якась кишенька, ніша для пляшечки. О, до речі, тут навіть якийсь фіксатор, цікаво. Що мені не подобається, це те, що тут немає підлокітника. Тобто, ну, такий от простенький варіант. Наскільки зручне це сидіння? Ну, та, в принципі, ну, достатньо зручне. Воно ще відкидається, тобто тут є кнопочка, і можна зробити великий багажник. Що в нас по багажнику? Значить, давайте дивитися. По-перше, він відчиняється ось тут от з кнопочки, ось таким чином. По-друге, він відчиняється з ключа, дабл-кліком. Ось він відчинився, воно заморгало, але відчинився то відчинився, але вам треба відчиняти його далі руками.
Це, ну, така собі функція. Тобто теоретично, я думаю, напевно, є комплектація з автоматичним відкриванням багажника. Тут є ось така от шторочка. Що мені подобається в цьому багажнику, це що це багажник-трансформер. Тобто тут є ось така одна ніша. Під оцею нішою ця штучка насправді теж піднімається, але зацініть. Отут от все це, воно могло там в якомусь ящику валятися в багажнику організовано. Наприклад, в моєму ящичку від Sancho Bags. Але воно собі валяється там. Дивіться, навіть двохлітрова пляшка омивача сюди спокійно помістилася і прекрасно все закривається, і у вас повний порядок в багажнику. Хоча під підлогою в багажнику у вас повний бардак. Що краще, ніж Ford Focus 3? Якщо ви пам'ятаєте, там не було будь-яких ручок, як зачинити багажник і не вимазати. Є ось ця ручечка. Але як закрити багажник, щоб не вимазувати руки, коли йде дощ, опції нема. Тут цю проблему вирішили, тут є цілих дві ручки. Раз, два. Можна ось таким чином взяти, зачинити багажник і не вимазатися. Але знову ж таки, відчинити його таким чином не можна. З однієї сторони проблема зникла, з внутрішньої, а з зовнішньої ні. Ну, традиційно, давайте помістимо себе в багажник і оцінимо зручність. До речі, залазити доволі зручно, навіть в костюмі. Тобто, в принципі, погрузка в багажник виглядає дуже прикольно. Зачиняємося. Панове, я навіть не отримав по голові. Це дуже приємно, дуже прикольно. Але знаєте, в чому великий сміхотворний прикол? Це європейський автомобіль, і я не можу відчинитися так просто. Але добре, що я взяв з собою ключ. Отакий цікавий прикол. Тому якщо ви хочете перевозити в багажнику когось, в кого немає з собою ключа, то він звідти ніяк не вибереться. Головна фішка цього автомобіля – це його розхід. В місті він складає приблизно 6 літрів дизеля на 100 км, а на трасі, якщо не топити, то можна вкластися, напевне, і в 4,5. Але в мене виходить приблизно 5 реальних, хоча комп'ютер показує приблизно 4,7-4,9. І це в такому, ну, нормальному, звичайному трасовому режимі їзді на Київ-Чоп, там 120 км на круїзі чи 130. По-моєму, це дуже-дуже економно. Це майже економніше, ніж Тесла, якщо заряджатися на швидких зарядках. Отак. По дверцятах. Ось цей пластик, він доволі, ну, простенький, але адекватний. Ось тут от є вставочка з тканини. Її доволі зручно, вона, в принципі, комфортна, м'ягенька, тобто руку класти зручно і приємно туди.
Сама ручка, вона, ну, нормальна, адекватна. Є повністю автоматичний склопакет, регулювання дзеркал, ось тут от кнопки закриття-відкриття дверей і ніша в дверцятах. Ніша доволі зручна, в принципі, є нюанси по пляшці з водою, якщо голосно слухати музику і бас грає, то цю пляшечку трошечки так вібрує, підкидує, якщо вона не повна. Деякі люди кажуть, що їх бісить оця строчка, типу як в «Жигулях». Ну, мене вона не напрягає. Ручка перемикання передач, вона в цілому зручна. Якщо підсунути ось так вперед підлокітник, то це навіть буде зручно, можна ось так покластися. Він ще й відкривається тут всередині, ну, невеличка ніша, не скажу, що тут прям багато місця, це от такий маленький нюанс. Стоянкове гальмо автоматичне, ось тут кнопка автохолда. Отут незручно, бо тут постійно набивається якесь сміття, його потрібно витирати, а ось це, навіть не знаю, що це таке, що це за ніша, що вона робить, поняття не маю. Цікаві тут підстаканники. Ось так відкривається. Ну, тут в мене всякі теж монетки валяються. І ось так можна регулювати. Ставити сюди стаканчик, чик, піджати його під різний розмір. І ось так все закривається. Тобто, коли у вас немає напоїв, то тут не скоплюється ніяка пилюка, туди не падає, тут завжди чисто і по дизайну ніби так от прибрано в машині. Сидіння тут звичайна така тряпочка, є бокова підтримочка з однієї, з другої сторони, ось тут. Регулювання тільки механічні, ніякого там виносу під коліна, нічого такого немає, але в цілому, ну, воно достатньо зручне. Традиційно зараз будемо слухати музичку. В коментарях був запит на ось цю пісню.
Холодні руки малюють безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють.
В принципі, музичка тут грає непогано. Для цього автомобіля достатньо. Єдине, що по трасі, наприклад, шумоізоляція, я б не сказав, що тут вона прям достатня в цьому автомобілі, тому треба просто робити гучнішу музичку, тому що вам спілкуватися з вашим попутчиком буде напряжненько, а музичка грає при цьому норм. Чи взяв би я собі такий автомобіль? Нагадую, що це універсал, нехай він навіть від Porsche. Він мені подобається, єдине, що я не хочу зараз універсал. І так як я людина послідовна у своїх діях і рішеннях, ну що ж, я можу оголосити, що це Мій автомобіль. Так я його собі купив. Чому і як я це зробив, я розповім в окремому відео з усіма технічними характеристиками, проблемами, які були по автомобілю, де я його купив, за скільки і всім-всім-всім. Можливо, навіть він-код в описі пропишу, щоб потім можна було відслідковувати його історію в майбутньому. До речі, по скриптум, так як мій весь оцей проєкт з автомашинками, це було про те, що я шукаю собі автомобіль, от, користуюся автомобілями хапай, що мені подобається, що мені не подобається, і розповідаю про це. Власне, зараз я купив собі автомобіль. Я думаю, що оглядів на автомобілі на моєму особистому каналі стане значно менше, але що тут буде натомість? З'являться відео про 3D-друк, про медицину, про 3D-друк в медицині і всякі такі штуки. Можливо, кілька цікавих інтерв'ю. А на цьому все. І до наступних зустрічей. Наразі.